Ми з вами сьогодні поговоримо про те, а чи дійсно завжди підвищення рівню тропонінів буде свідчити про інфаркт міокарда, адже це, здавалося б, така прям студентська істина, що підвищення рівня тропоніну дорівнює інфаркт міокарда. Поговоримо про тропонін та інші маркери пошкодження міокарда в контексті їх більш загального та ширшого розуміння. Отже, дійсно, спочатку поговоримо про те, що то є взагалі таке за біомаркери, за показники, параметри, речовини, де їх знаходити, для чого вони нам потрібні. І далі трошки детальніше подивимося щодо біомаркерів пошкодження міокарда, які алгоритми існують у нас вже стандартизовані і ті, які довели свою клінічну ефективність. Подивимося про інші причини підвищення рівня тропонінів та маркерів ураження і пошкодження міокарду, ті, які будуть в більшій або меншій мірі стосуватися саме серцево-судинної патології, але про які варто буде завжди пам'ятати, оцінюючи пацієнта як цілісний організм. Так? Із загального розуміння ми знаємо, що біомаркер – це є якийсь умовний аналітичний індикатор наявності якогось біологічного або патологічного процесу та або активності цього процесу в організмі людини, які можна точно і відтворювано вимірювати. Є певні характеристики так званого ідеального біомаркеру, і вчені, досліджуючи різні речовини, намагаються підійти в цьому питанні якнайближче до того, щоб відповідати всім цим характеристикам. Ну, звичайно, що біомаркер має легко піддаватися оцінці, він має бути достатньо специфічним та чутливим, щоб говорити нам про якісь біологічні або патологічні процеси. Він має бути передбачуваним, так само він має бути надійним і стабільним. Метод, за яким його отримується речовина, він має бути простим. Зразки мають отримуватися досить просто, наприклад, аналіз крові або аналіз сечі. І в ідеалі, звичайно, що це буде взагалі неінвазивна або малоінвазивна методика, і він має бути достатньо дешевим, простим, швидким в обробці, має відноситись до специфічного захворювання, має нести для нас певну клінічну або доклінічну цінність.
І, власне, в полі серцево-судинних біомаркерів ми їх можемо в загальному такому вигляді розділити на патогенетичні, терапевтичні та діагностичні, або ж часто вони перетинаються з прогностичними біомаркерами. Отже, серцево-судинних біомаркерів загалом було досліджено дуже багато. Тут ви можете побачити лише невеликий перелік тих речовин, які досліджувалися. Це і цитокіни, це і гострофазні білки, це і ангіогенні фактори росту, і фактори активації тромбоцитів, різноманітні маркери протеолізу, маркери оксидативного стресу, ендотеліальної дисфункції і тому подібне. Але більшість з них буде нести по великому рахунку науковий інтерес, тому що вони будуть мати характеристики того самого ідеального біомаркеру лише вибіркові. І, власне, або ж ми будемо притримуватися певних клінічних стандартів, що для нас буде найбільш актуальним, ну, інші біомаркери будемо досліджувати, якщо це буде стосуватися питання наукової діяльності. Власне, сьогодні ми з вами зосереджуємося на біомаркерах саме пошкодження міокарда. Як бачите, там досить так само немалий перелік їх, тому ми зупинимося на тих, які вже зарекомендували себе як дійсно біомаркери, які широко використовуються і в нашій країні використовуються так само, і діагностичні тест-системи розвиваються, і все це можна отримати достатньо швидко і ефективно оцінити клінічну ситуацію, в якій опинився наш пацієнт. Звичайно, перше, про що ми згадаємо, це про те, звідки ж беруться ті біомаркери пошкодження міокарда, що то за такі так звані тропоніни, тропоміозини, міоглобіни, фракції різноманітні креатинфосфокінази. Ну, треба згадати з базових таких понять фізіології одну невелику істину, те, що всі ці тропоніни, I, T, C, вони в нормі знаходяться у нас скованими до тропоміозинового комплексу, і під час скорочення кардіоміоциту, частинки серцевого м'язу, за присутності кальцію, який виступає свого роду каталізатором, він запускає цю реакцію скорочення, відбувається дуже вдале поєднання цих ферментів, в результаті чого натягуються тропоміозинові філаменти і загалом м'яз приходить в стан скорочення. Після вивільнення кальцію все повертається в стан розслаблення, і це повторюється від циклу до циклу при скороченні серця.
Найбільш важливими і дослідженими з цих біомаркерів, власне, пошкодження міокарда, ми будемо говорити про тропоніни або тропонін. Часто це називають просто загальним словом, маючи на увазі розуміння саме тої речовини, яку є можливість визначити. Якщо це стосується більш нових діагностичних систем, може звучати фраза щодо високочутливого серцевого тропоніну, визначається досить специфічно, з високою чутливістю і швидко. Але в загальному розумінні треба знати певні часові проміжки і на них орієнтуватися в контексті того, як ми будемо оцінювати пацієнта, коли він до нас звернувся і на що саме варто звертати увагу. Отже, для тропонінів і МБ-фракції КФК початок цього підвищення можемо побачити, це 2-4 години. Найраніше з всіх цих представлених біомаркерів буде реагувати міоглобін на першу-третю годину. Але, власне, він буде досягати своїх пікових значень теж швидше і нормалізуватися так само буде швидше. Найдовше дійсно будуть триматися рівні тропонінів до 10-го, іноді навіть до 14-го дня вони тільки нормалізуються. Пікові ж значення вони будуть мати на першу-другу добу від початку симптомів. І, власне, ці часові проміжки, які були озвучені тільки що, вони лягли в основу великої кількості досліджень, клінічних трайлів, які дозволили сформувати такий загальний алгоритм 0, 1 або 2. Зараз розберемося, що то значить 2. Відповідно, у нас є досить чітка, проста схема стратифікації ризику, так, скажімо, оцінки ймовірності наявності у пацієнта гострого ураження міокарда. Ми будемо, звичайно, що виключати найбільш загрозливе те, що могло б статися, це гострий інфаркт міокарда. Якщо ми маємо пацієнта там з підозрою на гострий інфаркт міокарда, і, наприклад, це буде інфаркт без підйому сегменту СТ, тобто такий той, що не дуже електрокардіографічно може визначатися прямо з першого погляду, скажімо, і немає показань до невідкладного перкутанного коронарного втручання, то ми одразу зробимо аналіз крові на тропоніни, і це буде наша точка 0.
Повторювати ми будемо це обстеження через 1 годину в ідеалі, але якщо немає можливості настільки швидко зреагувати або отримати ці дані так само немає можливості, є ймовірність, що ми зсунемо це на 2 години, і це буде тоді алгоритм 0,2. Ну, звичайно, чим раніше у нас є можливість отримати ці дані, тим цінніше ця інформація буде для нас, як для клініцистів. І, відповідно, у нас одразу пацієнти розділяються на дві групи. Ті, які будуть мати дуже низький початковий рівень тропоніну, або низький початковий рівень і відсутність якогось приросту його через 1 або 2 години. Тут у нас буде виключатися, тобто rule out шлях, буде виключатися та сама підозра, яка була сформована на початку. Або ж у нас буде високий показник при початковому тестуванні, або буде приріст через 1-2 години, тобто повторно будемо бачити, що є динаміка і рівні тропоніну наростають. Це буде шлях rule-in. Тобто тоді дійсно у нас пацієнт з тої підозри переходить в градацію скоріше за все. І є ще третя група, яка підлягає подальшому спостереженню, детальнішому дообстеженню. Це ті пацієнти, що не будуть входити ні в першу, ні в другу групу, якісь пограничні значення, верхня межа норми і відсутність приросту, і загалом за сукупністю в клінічній картині будуть продовжувати викликати деякі питання. Для таких пацієнтів ми зробимо додатково аналіз через 3 години і зробимо ехокардіографію, про яку ми нещодавно слухали, так само для оцінки регіонарної скоротливості, систолічної функції міокарда, і вже далі будемо вирішувати, що робити з цим пацієнтом. Загальні причини підвищення рівня тропонінів, окрім того, власне, інфаркту міокарду, можемо розділити наступним чином. У нас є горизонтальна лінія, яка буде відділяти в залежності від клінічних ознак гострого інфаркту міокарду, і вертикальна, яка буде відділяти у нас або це нормальний рівень тропоніну, або це буде підвищення рівня тропоніну, власне, що буде свідчити про пошкодження міокарду. І ті події, які без ішемії міокарда протікатимуть з можливим підвищенням рівня тропонінів, у нас представлені на блакитному прямокутнику. Це буде інсульти різноманітні, кардіоміопатії, різні критичні або термінальні захворювання, хронічна хвороба нирок, септичні стани, І, відповідно, це може бути і хронічна серцева недостатність, і запальні процеси міокарду, як то міокардит, ендокардит, перикардит і їх комбінації. Ну і, звичайно, ті, які будуть протікати з ішемією, це вже різноманітні інфаркти, вони будуть однозначно супроводжуватися підвищенням рівня тропоніну і ішемізацією міокарда. Якщо ми поділимо їх для такого більш зрозумілішого візуального оформлення, це будуть кардіальні причини, некардіальні, але з залученням міокарда, і хибно-позитивні фактори, до яких можуть відноситися різноманітні системні захворювання, які може мати пацієнт, тобто такі як циркулюючий ревматоїдний фактор, гетерофільні антитіла, перехресна реакція з тропонінами скелетних м'язів або порушення преаналітичних чи аналітичних етапів проведення цього обстеження. Це можуть бути гемоліз, фібринові згустки, порушення роботи аналізатора і тому подібне. До кардіальних причин будемо відносити, як вже говорили, запальні захворювання серця, різноманітні, по великому рахунку, всі кардіоміопатії, синдром Такоцубо або той синдром розбитого серця, так теж підвид кардіоміопатії, серцева недостатність, дисекція аорти, різноманітні впливи кардіотоксичних сполук, це можуть бути як медикаментозні препарати, які людина може приймати за певними показаннями, а можуть бути так само і різноманітні речовини, якими пацієнти можуть зловживати. Це може бути забій серця, досить часта патологія наразі, кількість її збільшується, тому що багато військовослужбовців так само мають поєднані травми із забоєм серця. Ну і, звичайно, фактично всі ятрогенні і хірургічні втручання, які будуть стосуватись безпосередньо серця. Це операції на відкритому серці, перкутанні коронарні втручання, катетерні абляції, електрична кардіоверсія, дефібриляція, також гемодіаліз, біопсія міокарда і тому подібне. Некардіальні причини, в свою чергу, будуть містити в своєму переліку психоемоційні стреси, досить виражені, тяжке фізичне навантаження, хронічну ниркову недостатність або термінальні стадії, вже ті діалізні стадії хронічної хвороби нирок, септичні стани, тромбоемболії легеневої артерії, гострі порушення мозкового кровообігу, різноманітні захворювання скелетних м'язів і інфільтративні захворювання, такі як то амілоїдоз і саркоїдоз, які, на щастя, зустрічаються не так часто, але про них так само треба пам'ятати, що вони такі є.
І трошки детальніше про причини підвищення маркерів міокардіального пошкодження, тропонінів і супутніх із ним. Ми більше говоримо про тропоніни, тому що це більш вивчене питання, і їх трошки простіше відслідковувати за рахунок того, що час їх елімінації з крові, так, спадання може аж до 2 тижнів тривати. Отже, при тромбоемболії підвищення тропонінів буде спостерігатися у фактично аж до половини відсотків випадків, до 50%. Тут більш вже зрозумілий механізм – це через перевантаження правого шлуночка і відносно зниження перфузії по коронарних артеріях. В свою чергу, підвищення тропонінів при тромбоемболії легеневої артерії буде асоційовано з тяжкістю перебігу тела, з погіршеним прогнозом і підвищенням смертності і госпітальної летальності. Наступний важливий момент, про який треба пам'ятати, і, на жаль, у нас багато є таких пацієнтів, достатньо велика когорта пацієнтів з хронічною хворобою нирок, це термінальні стадії хронічної хвороби нирок. Власне, підвищення рівня тропонінів починається вже з третьої стадії, і логічно, що до термінальної, до діалізної стадії ці показники вже будуть циркулювати в крові на якомусь постійно підвищеному рівні. Що цікаво, і треба теж про це пам'ятати, що частота ішемічної хвороби серця у пацієнтів, які перебувають на діалізі, в 10-20 разів вища, ніж у загальній популяції. Ймовірно, підвищення рівня маркерів пошкодження міокарду пов'язано з субклінічним пошкодженням міокарду або з вже наявною субклінічною ішемічною хворобою серця, ну і, звичайно, з порушенням метаболізму тропонінів, який проходить з залученням нирок. І так само високі показники тропонінів з наявністю гострих кардіальних симптомів плюс-мінус змінами на електрокардіограмі ми будемо інтерпретувати як інфаркт міокарда. Різноманітні септичні стани – це так само є причиною виявлення підвищеного рівня тропонінів у 36-85% пацієнтів реанімаційних відділень, які мають певні септичні явища, септичний шок, сепсис, синдром системної запальної відповіді. Механізми недостатньо вивчені ще, але скоріше за все їх пов'язують з цитокін-медійованим мембранним міокардіальним лікіджем або цим просочуванням, пропотіванням, вичавлюванням цих тропонінів. Можливо, також участь апоптозу кардіоміоцитів наряду з відносним виникненням порушення співвідношення доставки кисню до потреби кисню в міокарді. В цьому випадку підвищення тропонінів воно буде корелювати зі ступенем гіпотензії, з важкістю перебігу септичного стану і, звичайно, з потребою застосування адреноміметиків. Наступною причиною є рабдоміоліз. Так само хотілося б сказати, що не часта причина, але стається і дійсно травматизація великих об'ємів м'язів в наших реаліях стає більш частим явищем. Розвивається внаслідок або травми скелетних м'язів, або дії медичних препаратів, з яких треба пам'ятати про таку дію у бензодіазепінів, у нейролептиків, у антидепресантів, особливо більш старіших поколінь, вплив алкоголю у значних надмірних дозах. І, відповідно, ці ситуації будуть давати підвищення рівня тропонінів, маркерів пошкодження міокарду фактично до третини випадків від усіх таких діагностованих. В основі, звичайно, що буде лежати вже більш зрозумілий механізм, це вивільнення кальцію з пошкоджених міоцитів, воно буде призводити до лізису клітин, активації тропоміозинового комплексу і виходу тропонінів в системний кровообіг. Фізичне навантаження – дуже цікавий момент, яке достатньо було вивчено, і є кілька слів про це, що сказати, що дійсно було доведено, що тривале надмірне фізичне навантаження може призводити до підвищення рівня тропонінів. При цьому треба пам'ятати, що приблизно з 30-ї хвилини такого надмірного фізичного навантаження починається виділення цих тропонінів. Десь на третю-четверту годину вони сягатимуть свого пікового значення, а нормалізуватися будуть аж до 6-ї години після цього самого фізичного навантаження. Досить типово це було простежено у людей, які бігали марафонські дистанції. Там підвищення після марафонської дистанції у людей фіксували аж до 2 разів від початкових їх значень.
Медикаментозна токсичність. Тут варто звернути увагу на те, що є пацієнти, які приймають певні препарати з кардіотоксичним впливом. Звичайно, що ми говоримо по великому рахунку про пацієнтів, які проходять лікування онкопатології, адже багато препаратів, які використовуються в онкології, мають побічний кардіотоксичний ефект. Це такі як антрацикліни, із них найбільш такий на слуху у лікарів-кардіологів – це доксорубіцин, різноманітні алкілуючі агенти, антиметаболічні препарати, трастузумаб, препарат для лікування онкології молочної грудної залози. Часто може спостерігатися при використанні фенотеролу, верапамілу, колхіцину, але у високих дозах. Тобто тут ми згадуємо принцип, що немає, ну, майже немає шкідливих речовин, є шкідливі концентрації. Так само це буде стосуватися вживання кокаїну, метамфетаміну і передозуванні опіатами, симпатоміметиками, парацетамолом. Не тільки печінка страждає від нестероїдних протизапальних, не тільки нирки вражаються, але так само передозування, необдуманий прийом однієї тієї самої діючої речовини в різних формах може призводити до таких наслідків. Гостре порушення мозкового кровообігу. Ну, перше, що треба сказати, це досить мало вивчений момент, але було на кількох клінічних трайлах, на обстеженні достатньої кількості пацієнтів було виявлено, що підвищення тропонінів виявляється у 21% пацієнтів з ішемічним порушенням мозкового кровообігу і у 34% пацієнтів з геморагічним інсультом, з субарахноїдальними крововиливами. Звичайно, що це є прогностично несприятливим фактором, це підвищує рівень смертності від усіх причин. І треба, звичайно, що розуміти, що якщо у пацієнта є гостре порушення мозкового кровообігу, то майже у чверті, у 26% пацієнтів буде безсимптомний коронароатеросклероз, якщо він не проявився до цього моменту з якимись симптомами. Коротенький take-home message – це те, що ми маємо пам'ятати, і на первинній ланці це теж те, що має бути зрозумілим і сімейним лікарям, і завжди має проходити певні етапи оцінки. Це те, що не всі підвищення рівня тропоніну вказують на інфаркт міокарда, але будь-яке підвищення рівня тропоніну або інших маркерів пошкодження міокарду необхідно розцінювати як червоний прапорець, звичайно, і виключати найбільш небезпечні життєзагрозливі стани, як до, наприклад, з тим самим алгоритмом 0,1, 0,2. Але це лише лабораторна складова, тому маємо пам'ятати і про додаткові методи обстеження, інструментальні, такі як електрокардіограма, навіть базово. Ну і те, що має бути на першому місці, це клінічна картина, клініко-анамнестична картина, розмова з пацієнтом, дані об'єктивного обстеження. Про некардіальні причини підвищення тропоніну, принаймні найбільш часті з них ми з вами проговорили. І дійсно треба знати, що не завжди всі ці захворювання, всі ці патології супроводжуватимуться пошкодженням міокарду і супутнім конкуруючим діагнозом гострого інфаркту міокарда, але, тим не менше, підвищення маркерів пошкодження міокарду має прогностичне значення, прогностичний вплив для пацієнтів з всіми тими патологіями. Вони в більшості випадків будуть, звичайно, що погіршувати прогноз. Механізми підвищення тропонінів, вони або вивчені, або не вивчені. Навіть ті, які вивчені, до них є певні питання. Тобто поле для наукової діяльності так само існує. Будь ласка, треба розвивати, треба досліджувати. Звичайно, проводити на етапі виявлення підвищення біомаркерів диференційну діагностику, тобто, як ми говорили, комплексне обстеження, ну і розуміти різні причини і віддалені наслідки в контексті того, що підвищення біомаркерів вже ставить нам велику пляму на стратегії стратифікації ризику, і, на жаль, ця пляма досить складно виводиться, тому завжди стараємось дотримуватися якихось стандартів, алгоритмів, при цьому не забуваючи про те, що все ж таки рекомендації, гайдлайни, вони носять дійсно рекомендативний характер, тому лише лікар на підставі клінічної картини, загальної оцінки, сукупністю всіх його знань теоретичних і практичних навичок має прийняти те чи інше рішення. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ці моменти будуть виникати в пам'яті, якщо буде на це необхідність і причини. І якщо є, то, будь ласка, запитання.